Реалії життя. Ось видно дубочок. Він, коли був живий, коли він ріс, він не скидав листя на зиму. Але так получилося тут, по якійсь необхідності проїжджала машина, а може трактор, який оборює навкруги вирубки, і підкосив його. Все, він уже на наступний рік не підніметься. Але на розі цієї вирубки от росте ще один дубочок. Постараюся, скільки буду жива, кожного року фотографувати його, як він укріпився тут. Дуже буде красиво, коли на розі тут дорога, а тут це обмеження вирубки, проорана доріжка. І був би такий собі дубочок красивий, який укріпиться і буде на розі розлогим, йому ніщо не буде заважати.